Всім доброго дня. Бачу в інтернеті багато повідомлень, багато людей цікавляться, хто як підв'язує свою малину. Сьогодні хочу показати, як це робимо ми. Значить, картина така. Ось такі ставимо бетонні стовпи. Бачите, висота цього стовпа 2 метри 20 сантиметрів. В землю вкопуємо його сантиметрів 40-50. Далі крайні стовпи, можете бачити, підпираємо їх цими самими бетонними стовпами, використовуємо їх в якості опори. Скріплюємо такими, такі, бачите, робимо скоби. Значить, на стовпи кріпимо планки. Така нижня планка, ширина її 35 см, кріпиться від землі на висоті то 35-40 см. І ось така верхня планка. Значить, ширина її 50 см. Значить, забув сказати, висота від землі кріпиться на висоті метр, метр 10, як яка малина, як яка якої висотою росте. Значить, до стовпів вирізаємо такі пластинки з бляхи і прикріплюємо. Ось, можете подивитись. Кріпиться досить легко, показувати вже не буду. Тримається міцно, я не можу їх повернути. Значить, далі. Проволока. Проволока використовуємо оцинковану. Глибина 2,5 мм. Значить, довжина між стовпами в ряду 8 метрів. 8, буває десь трошки ближче, трошки далі. Ну, цього повністю хватає для тої малини, що в нас є. Ну, видержує повністю. Значить, довжина міжряддя 2 метри 40 сантиметрів. Буває, деякі сорти садили трошки ширше. Таке міжряддя, тому що обробляємо тракторцем, щоб влазила фреза.
Значить, що я ще забув сказати? Там вроді все. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Пишіть, дзвоніть, буду радий відповідати. Також підписуйтесь на YouTube та на Телеграм. Ссылки все буде в описі до цього відео. Дякую за увагу, всім до побачення.